Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І сьогодні у нас з вами дуже цікава, важлива тема – це поняття асценденту. Я думаю, що ви вже багато чули про цей асцендент або від інших астрологів, від мене. Ви чули це в контексті того, що потрібно дивитись прогнози по знаку асценденту, або, в принципі, да, який ваш асцендент, і ви думаєте, який асцендент? Я рак по знаку зодіаку, який ще асцендент? Тож сьогодні ми будемо говорити про це більш детально, для того, щоб ви були в цьому обізнані і взяли з цього максимальну користь, тому що коли ми знаємо свій асцендент, ми, по-перше, можемо розрахувати свою натальну карту, ми можемо звернутися до астролога, ми можемо задати будь-яке питання, да, яке нас турбує стосовно, там, я не знаю, будь-якої ситуації або якогось транзиту астрологічного. Тобто це все ми можемо подивитись, якщо ми маємо цей асцендент, якщо ми знаємо наш час народження, тому що це найважливіша умова розрахунку цього асценденту. Дивіться, трошки хочу розказати про нього, що він означає. Да? Він не тільки потрібен нам, ну, знання про нього, розуміння свого знаку асценденту, воно потрібно не тільки для того, щоб там знати, де у вас новий місяць або де у вас астрологічна подія, а це ще і додатковий елемент, завершуючий елемент, який складає наше ядро особистості. Я думаю, що якщо ви не новенькі на моєму каналі, ви вже знаєте, що на каналі є серія «Сонце в знаках», я залишу посилання, і є серія «Місяць в знаках», також залишу посилання. Це два головні елементи, які складають наше ядро personality, наше ядро особистості, тобто це наша унікальність. Да? Можна мати сонце в стрільці, да, і всі будуть що, однаковими стрільцями? Звичайно, ні. Оцю унікальність якраз і дає місяць в різних знаках, тобто це наші головні потреби, це від чого залежить наш ресурс, асцендент в різних знаках, тобто от наша така натальна карта, вона і дає оце різнобарв'я, да, такий різноманітність такого енергетичного такого коктейлю. Да, тому жоден знак зодіаку, якщо там їх дві людини там за знаком Овна, да, вони будуть різні саме за рахунок цих компонентів, тому що вони в різних знаках і вони проявляються по-різному. Тож роль взагалі асцендента – це активувати вашу сонячну задачу. А нагадаю вам, сонце наш головний архетип в житті, да, це наша зовнішня проявленість, це якраз описується в цій серії. Місяць – це наші внутрішні головні потреби, від чого залежить наш ресурс, без чого ми не можемо жити, да, що для нас дуже важливо. А от асцендент – це той фільтр, як ми сприймаємо це життя і як нас сприймають, тобто як ми проявляємось.
Я хочу вам сказати ще на такому, знаєте, психологічному, да, якщо брати бекграунд психологічний, то це певні наші переконання внутрішні, обмеження, можливо, і переконання, і страхи, і тут все намішане, і воно якраз і складає цей фільтр. Тобто, на прикладі, якщо у нас асцендент в раці, да, в знаці раку, то людина буде більш обережна в проявленні. Вона спочатку подивиться, як хто там проявляється в цій кімнаті, чи можна довіряти, тоді вона буде там спілкуватись. Або з людиною, да, чи можна їй довіряти, чи ні. І це не у всіх так. Ви можете подумати, що та ні, ну довіра це ж для всіх важливо. Це не для всіх важливо. Іноді люди роблять перший крок, якщо це, наприклад, у нас асцендент в Овні, і він потім, вже коли щось там зробив, він може подумати, а взагалі <laughs> чи потрібно це було комусь? У нього просто активність, це його головна така перевага, да? Тому що це дуже активний знак, перший знак, вогняний знак. Тож, бачите, це дає певний фільтр того, як ми сприймаємо цей світ, як нам в ньому проявлятися. Головною умовою, як я вам сказала, це потрібно мати свій точний час народження. Чому точний? Тому що кожен градус змінюється кожні 4 хвилинки. І ви можете мати, знаєте, таке от, якщо ми будуємо вашу карту, да, і дивимося, що у вас останні градуси якогось знаку, і якщо тут помилитись, ви можете бути або по асценденту, наприклад, скорпіоном, або вже стрільцем. Тобто, розумієте, і тут чим точніше у вас ваш час народження, тим легше це буде визначати, щоб не додумувати, щоб не там копатись в цій інформації, дивитись на вас, а як ви там проявляєтеся, а як ви там, ну, тобто вже дослідити, щоб вирахувати точно. А якщо це неможливо зробити, то іноді це просто ми дивимося, як людина, наприклад, проявляє себе, да? Як астролог це робить? Коли він спілкується зі своїм клієнтом, і він бачить, чи він більш екстравертний, цей клієнт, чи він більше закритий. І тоді вже можна визначити точно, де ж ця людина все ж таки на цьому, да, колі, асцендент в якому знаці. До речі, я залишу картинку, щоб ви могли подивитись, де його шукати, да, коли ви будуєте вашу натальну карту. Він завжди знаходиться на 9 годині вечора або ранку, да? І от той знак, який є на цьому такому перетину, да, там, де така буде стрілочка, то, або просто пряма, да, то це і є ваш знак асценденту. Дивіться, як взагалі його вирахувати. В першу чергу ви можете зайти на будь-який астрокалькулятор. Я вам залишу свій астрокалькулятор, якщо хочете. Ви можете зайти туди, вбити свої дані народження, місце народження і ваш точний час народження. Вам будується натальна карта, і ви дивитесь, який знак йде на 9 годині. Який це знак? Символ. Там буде у вас символ символ знаку зодіаку. І ви будете розуміти, що мій асцендент такий-то. І це не обов'язково буде такий, як ваш сонячний знак зодіаку, да, тобто за яким ви народились. Зазвичай це інший, у 80-90%. Тому ви можете це розрахувати самостійно. Якщо ви не знаєте свого часу народження, знаєте, наприклад, що ви народились там в першій половині дня або там зранку, а коли це було зранку, да, чи це було в 6, чи це було о 9, то є взагалі така послуга, яка називається ректифікація. Якщо ви хочете дізнатися свій час народження, щоб вже й дізнатися і асценденти, побудувати свою карту, то пишіть, ми вирішимо це питання. А якщо ви знаєте, це чудово, ви можете навіть зараз, перед тим, як ми будемо переходити до інтерпретації вашого знаку зодіака, ви вже можете зайти, побудувати це 30 секунд вашого часу і подивитись свій знак асценденту. Якщо вам складно це зробити самостійно, будь ласка, ви можете використати моє навчальне відео, також залишаю посилання тут, і там воно вам дасть можливість і подивитись от крок за кроком, да, як побудувати ту карту. Воно допоможе визначити, як вже маючи вашу карту, розуміння, який у вас асцендент, як накладати будь-яку подію астрологічну. Це також дуже корисно. Ви один раз подивитесь це відео, і ви завжди будете знати, як дивитись будь-який прогноз. Дуже корисно, я його створила саме для вашої такої користі, да, і зручності. І зараз хотіла ще, до речі, проговорити, окрім того, що це те, як ми проявляємось, ще й зазвичай воно говорить про наші обставини народження. Тобто, якщо у вас, наприклад, йде асцендент в Овні, іноді це можуть бути обставини швидких родів. Да? Якщо у вас, наприклад, асцендент в Козерозі, це може бути затримка, да? Тобто дитинка не народжується, сидить, їй там комфортно і не народжується. Тобто це коли вже, наприклад, визивають, да, викликають роди. Також це ще може бути, знаєте, питання обмежень. І це може бути, наприклад, обвиття пуповиною. Да? Дитина народжується з асцендентом в раці, ой, вибачте, в Козерозі, і вона має от такий момент при народженні. Тобто іноді це може давати такі обставини народження. Ну і плюс іноді це ще й говорить про зовнішність, але не завжди. От якщо ви бачите, там десь читали про цей асцендент, що це от як людина виглядає. Я вам скажу, що на практиці це не працює. Ну, це може бути елементи, але не завжди і не у всіх. От, як приклад, асцендент в Тільці. Ну, це такі, знаєте, приземисті люди, Да, такі от, можливо, в тілі, така в них косна система, широка кістка, як то кажуть. Ну, взагалі-то у мене багато клієнтів з асцендентом в тільці, які стрункі, тоненькі дівчата. Тому не зважайте на це, це, ну, може там 10%. Але хочу сказати, що велика статистика в мене – це на асцендента в леві, які завжди мають якесь таке кудряве, кучеряве, красиве волосся або густе волосся. У мене навіть сестра, яка має і сонце в леві, і асцендент в леві, уявляєте, да? Це перший дім такий вогняний, левиний, і вона має дійсно густе волосся. Мені з цим не так пощастило. <laughs> Я завжди маю, знаєте, таке тоненьке, і що не роби, бачите, різна генетика в даному випадку. Тому отак це може бути. Іноді у деяких асцендентів це проявляється. Тож майте на увазі, що воно працює, ну, на якісь там відсотки, да, зовнішній вигляд. І ще нюанс скажу перед тим, як ми перейдемо вже до інтерпретації вашого знаку. Це те, що розрізняють більш такі янські асценденти, да, які проявляються легко в світ, це екстраверти. Да, от одним словом, це екстраверти. І це в нас повітряні асценденти та вогняні. Вогняні – це в нас овен, лев, стрілець, повітряні – це близнюки, терези, водолії. Тож ці люди, знаєте, як я казала, да, це такий фільтр сприйняття. В них менше обмежень в тому, щоб там боятися проявитися, да, зробити перший крок. Вони більш екстравертовані в своєму проявленні. Вони більш відкриті, да, більш відкриті, більш екстраверти. А от люди, які мають асцендент водних та земних знаках, це в нас вода, рак, скорпіон, риби, і земля – це в нас телець, діва, козеріг. Тож ці асценденти, вони більш обережні. Тобто, якщо ті янські, да, вони роблять перший крок, то інські, це більш така жіноча енергія, вони після того першого кроку відповідають. Да? Вони спочатку дивляться, хто зробив перший крок, і потім відповідають. Тобто це більша інтроверсія. Це непогано, друзі, це і не погано, і не добре, це так, як є. Да? Іноді хтось задає тон, іноді хтось відповідає, ну, це просто так складається, така природа. І зараз ми з вами будемо переходити вже до інтерпретації. Ми з вами поговорили, що таке, да, асцендент. Це те, що активує цю сонячну задачу, як ми проявляємося у світі, як ми реагуємо, який наш фільтр сприйняття життя. Друге, головною мовою ми з вами вже дізналися, потрібно знати свій час народження точний.
Побудувати свою карту, щоб дізнатися асцендент, ви можете на будь-якому калькуляторі, залишаю вам свій. Якщо вам щось не зрозуміло або якісь питання виникають, будь ласка, навчальне відео вам допоможе. Якщо будуть питання, пишіть просто під відео. І взагалі пишіть свій знак асценденту, хто ви, хто присутній на моєму каналі. З вами, до речі, якщо цікаво, спілкується асцендент у Скорпіоні, хоча сонце в Терезах, бачите, повітряне сонце. Тож, переходимо до вашої інтерпретації. Вітаю, асцендент у Козерозі. І ми з вами будемо говорити, як завжди, по проявленню на двох рівнях, да, і позитивному, і негативному, тому що енергія, вона має завжди два полюси вираження. Знаючи свої негативні сторони, да, риси або недоліки, ви можете їх скоригувати, і знаючи позитивне, ви будете розуміти, на що робити ставку, да, що є вашою форою. Тож почнемо з мінусу, щоб переходити плавно в плюс. Перше, що можна сказати про козерогів, це їх трошки холодність, да, емоційна, тому що люди з цим знаком асценденту, це в нас земля, це в нас інтровертність, і це більш обережне відношення до життя, до людей, до подій. Вони не будуть бігти поперед батька в пекло, <laughs> вони будуть, ну, досить обережніше ставитись до життя, і вони досить стратегічні люди, але це ми вже про плюси будемо говорити. Зараз про мінуси. Це може бути корисливість, тобто ви можете кожну ситуацію, людину пропускати через цей фільтр. Наскільки це для мене корисно, да? Або наскільки це для мене вигідно мати справу з цією людиною, або влазити в цю справу. Також це емоційна холодність, про яку я вже сказала, і ви можете бути досить холодними до інших людей, ви можете бути відсторонені емоційно, да? Вам щось розповідають, якусь там історію, ви не дуже емпатичні, ви послухаєте, там кивнете, да, і підете далі. Тобто козеріг, він більше про холодність. Ви можете внутрішньо це сприймати емоційно, ви можете, а може і не завжди ви будете це сприймати, але все одно емоції у вас назовні вони не будуть так от прям відразу проявлятися. Я нагадую вам, що асцендент – це зовнішнє враження, ну, там, не знаю, до 20 хвилин, потім, коли вже бачать ваш сонячний знак, місячний знак, тобто коли вас вже дізнаються більше, да, то там вже починають проявлятися саме наші планети. Але перше враження, да, таке справляє саме асцендент. Тож далі, мрачність. Да? Козерог – це не досить оптимістичний такий знак на вигляд, да? Тому що це хазяїн Козерогу – це Сатурн, це планета серйозна, відповідальна, про обмеження, про контроль, про жорсткі рамки. Тож і ви можете бути, ну, проявлятись не такий, ага, да, знаєте, да, рубаха парень. Це про стрільця більше. А в вашому випадку це буде бізнесмен якийсь, да, може навіть. Тобто це людина серйозна, така мрачна може бути, спокійна дуже, холодна. Це так може проявлятися, ну, бачення вас. Да? І ви також, ну, більш Песимістично можете сприймати якісь речі, да, або більш холодно реагувати на когось або на щось. Плюс це може зловживання владою бути. Да? Якщо ви, знаєте, це така жорсткість може бути. Це коли люди от в мінусі, козероги, вони йдуть по головам, да? Заради якоїсь позиції, заради якоїсь кар'єрної там сходинки. Тож вас можуть також так сприймати. Трудоголізм великий. Ці люди, вони можуть дуже багато працювати і не відчувати того, що їм потрібно зробити тайм-аут. Тиранія є таке. Тобто це оце про холодність, про важливість мати владу, да, контроль, але це все про мінуси. От щось у вас може бути, що потрібно відкоригувати, не все. Це може бути одна якість, яку ви помітили, або вам на це, ну, показали інші люди. А давайте поговоримо про плюси. Плюси – це цілеспрямованість. Це дуже стратегічний знак, і ви дуже цілеспрямовані, тому що цей козерожка, він підіймається по цій горці, і він робить це, знаєте, дуже круто, він стратегічний, він розраховує свої сили, він може розрахувати свої сили. Тож вас можуть бачити як таку, знаєте, людину кар'єрну, людину амбіційну, цілеспрямовану, стратегічну, що у вас є амбіції. Також це людина надійна, стабільна, відповідальна, вас можуть так сприймати. Людина, у якої є чіткі життєві позиції, да, або цінності, ви розумієте, що добре, що погано в цьому світі. Упорство, да, витривалість, працелюбність, а також відповідальність, да, почуття відповідальності. Тобто це люди, на які можна покластись, це люди, з якими ти можеш робити справу. Так, вони можуть бути не такі емоційні, не такі там обіймашки, да, ціловашки, але вони надійні. Да, і такі люди, вони дуже цінуються. Тож подивіться, що ви бачите тут про себе. Напишіть в коментарях, яка риса, да, може бути вам шкодити в житті, а яка риса може допомагати. І складіть тепер цей пазл. Да? У вас є сонячний ваш знак, тобто це ваша життєва, архетип ваш життєвий, які якості вам потрібно напрацьовувати, опановувати. Ваш місячний знак – це ваші внутрішній світ, ваші потреби і те, як ви проявляєтесь зовнішньо. І у вас буде ця картинка вашого ядра особистості, вашої суті, да, персональної. І поділіться, будь ласка, цим зі мною. Якщо ви побачите тут сходство в якихось стихіях, да, наприклад, у вас сонце і асцендент в одній стихії, землі, то це говорить про вас, про більше, да, таку людину земну, практичну, яка орієнтується на результат. Якщо ми говоримо про повітря, то ви можете бути комунікабельні, ви можете відкриті бути до інших. Тобто зробіть цей аналіз вашого ядра, цих трьох компонентів – сонце, місяць, асцендент. І це дасть вам нові інсайти про себе. Дякую вам, друзі. Ставте лайк, якщо було корисно. Діліться в коментарях своїми інсайтами, бережіть себе і до зустрічі!